І так, знову вітаю я вас на моєму каналі, це я, Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. Сьогодні буду робити останню, е, останній пункт в е, доробці Стіва Джордана. Це валік, який вставляється в отвір шпінделя. Він має е, всередині ось такий бронзовий, ну, латунний в даному випадку конус, е, який за допомогою гвинта, за допомогою гвинта з нарізаною різьбою ем шість втягується, тобто воно вставляється в цей бік. Тут буде також різьба нарізана на підгайку ем шість. І з другого боку закручується на різьбу цей конус. Для того, щоб він його розпирав, робиться такий проріз за допомогою дискової фрези. От така оправка, яку я теж зробив на токарному, за допомогою цього токарного станка. Як вже бачите, частково воно прорізано. Ну, буду зараз показувати, як воно буде різатись далі. Розріжемо і потім ще під кут дев'яносто градусів другий проріз. Тобто буде такий хрестоподібний два, е, чотири е, прорізи. Ну що, поїхали. Так, запускаємо станочок. Поїхали. Настройка. Рубає як капусту. І підкручую подачею. Один оберт міліметр. Треба прорізати двадцять міліметрів. Сантиметр десь прорізано. Ріжемо далі.
Верх прорізає більше, низ менше. Треба буде розвернути іншим боком і допиляти. Діаметр фрези сімдесят п'ять міліметрів. Товщина два міліметри. Пердолить, аж свистить. По чуть-чуть подача. Там далі в глибину стає більша товщина стінок, тому що конус всередину йде. Так, я думаю, що треба поміряти. Я думаю, що вже все. Ай, штангенциркуль такий не влізе, великий. Треба таким. Ну, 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 ну. Та приблизно на око. На око сімнадцять буде міліметрів. Ще треба би було. А, вже більш не пролізе. Вже тиски далі не пустять. Ну ладно, без ним. Хай буде сімнадцять міліметрів, тому що, е, як можна побачити, е, от, менший діаметр вже, ну все, тут вже пішов це потовщення на валу, відповідно, воно не пустить тиски, ширина тисків не дозволить прорізати більше. Ну, хай буде. Окей. Зараз подивимося, що воно вийшло.
Так, відкрутили. І що вийшло? І получився такий от проріз. З цього боку більший, з того боку менший. Стружка там. Так. Стружки ціла купа. Хай буде. Потім видую. От. Зараз можна зробити замір, скільки. Скільки воно прорізало. Скільки воно прорізало. Так, так, так. шістнадцять вісімдесят вісім, грубо сімнадцять міліметрів. Ну, хай буде, що з ним. Самий цей е, конусик має двадцять, якщо не помиляюсь. Щось таке, коло двадцяти. Да. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною, чуть більше косу взяв. Все, отака робота. Зараз буду поміняю навпаки, пропиляю зверху по максимуму наскільки, потім поставлю на дев'яносто градусів і пропиляю ще раз на дев'яносто градусів. Конус тоді вставляється, закручується на локтайт, зафіксується різьба. З цього боку наріжеться різьба М шість. І це все діло для наглядності покажу, воно буде вставлятися от у шпіндель. Ну, тут треба буде, кришка трошки деформована, її треба буде підігнати. Відповідно, на цей хвостовик буде оцей сидіти блінчик. Вот. Е, в ньому буде просверлена дирка, е, отвір, вставлений шплінт, е, запресований, і тут буде е, ручка, корба. І можна буде вручну, крутячи за цю корбу, нарізати різьбу, гнути пружини і робити складні тяжкі операції, які цей станок не може зробити, тому що тут іде напряме, напряму з електродвигуна на шпіндель, ні через пасову передачу, ніякої коробки, ніякого зусилля тут не можна, на жаль, передати. От. І другий варіант, тут можна за цей хвостовик, відповідно, знявши, або навіть не обов'язково знявши, просто за цей е, кінчик вала е, схопитися ділильною головкою, яку я показував в попередніх відео, і відповідно можна якісь робити фрезерувальні роботи за допомогою цього приспособлення. Ну, це вже буде в другому відео, я покажу, як я це, е, що це є, як воно виглядає, і е, дам розміри. Все, дуже вам дякую за увагу. Дивіться мене на моєму каналі Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. Е, до зустрічі, до інших цікавих відео. Дякую за увагу. Все.